Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії для вас працюють Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Ми вже готові розповісти про головне із життя краю на цю годину. Усім п'ятьом учасникам конфлікту на Драгобраті, членам правого сектору, обрали запобіжний захід – два місяці тримання під вартою. За ґратами вони пробудуть до восьмого березня. Порушники відправили у СІЗО, їм оголосили підозру у вчиненні правопорушень за статтею «Хуліганство». Засідання Ужгородського міськрайонного суду закінчилося сьогодні вночі. Враховуючи перерви, загалом суд тривав тридцять дві години. Закарпаття продовжує співпрацювати з Чеською Республікою. З дві тисячі восьмого року край Височина інвестував у соціальну сферу Закарпатської області майже сорок мільйонів чеських крон. Це дало змогу здійснити спільно близько вісімдесяти культурно-освітніх, гуманітарних та інвестиційних проєктів. Були охоплені практично всі райони області. Завдяки співпраці з краєм Височина у школах Закарпаття зростає інтерес до навчання чеською мовою. Сьогодні, як другу іноземну, її вивчають в Ужгороді, Мукачеві та Сваляві. У дві тисячі п'ятнадцятому році у школах та дитячих садочках краю почали реалізовувати близько двадцяти спільних проєктів з капітального ремонту та енергозбереження. Нині ж закарпатські посадовці спільно з представниками краю Височина Чеської Республіки обговорили перспективи подальшої співпраці.
Делегація чехів, вони настоюють на тому, щоб ми показали максимум об'єктів пускових у цьому році. Це і для нас добре, тому що на, на кінець садочки, які чекають своїх вихованців, будуть реалізовані, будуть запущені. Також ми розглядаємо декілька нових об'єктів, які почнемо фінансувати спільними через фонд «Віза», спільними зусиллями.
Чехи продовжують співпрацю. Ми маємо вибори в Чеській Республіці в цьому році, буде замінений депутатський склад. І дуже важливо виконання проєктів у шістнадцятому році, презентація новому депутатському складу для продовження співпраці, тому що ми маємо чітко розуміти, що чехи в даному випадку є донорами. Вони надають нам кошти, ми даємо лише п'ятдесят відсотків співфінансування. Тому дуже важливо, щоб новообрані чеські депутати в сімнадцятому році підтримали нашу співпрацю, якій, до речі, в сімнадцятому році буде десять років.
На Закарпатті почали оформлювати паспорти нового зразка ай ді-карток. Перші шістнадцятирічні закарпатці вже подали заяви. За місяць вони повинні отримати паспорт у вигляді пластикової картки, де міститиметься уся інформація про особу – вік, сімейний стан, фото, місце проживання та оцифрований підпис. Деталі у сюжеті.
Мартін – один з перших закарпатців, що отримає паспорт нового зразка. ай ді-картку юнаку видадуть вже за місяць. Там міститиметься його оцифроване фото та підпис. Також будуть внесені особисті дані. Хлопець переконаний, такий формат зручніший за паспорт старого зразка.
Це, думаю, зручніший, ним легше як користуватися.
Поки що нові паспорти будуть оформлювати лише в тих підрозділах міграційної служби, де досі видавали біометричні паспорти, адже процедура оформлення ай ді-картки дуже схожа.
Оформлення ай ді-картки здійснюється виключно за місцем реєстрації особи. На першому етапі ми говоримо про оформлення ай ді-карток для шістнадцятирічних громадян і тих, які оформляють паспорт громадянина України вперше. Ця картка видається безкоштовно.
Пластиковий паспорт українці зможуть отримати протягом тридцяти календарних днів. Туди внесуться відомості про стать, вік, сімейний стан отримувача. На картці фіксується відцифроване фото особи та її підпис. У міграційній службі переконують, процедура отримання паспорта доволі проста. Для оформлення ай ді-картки потрібно мінімум документів.
Для оформлення паспорта нового взірця у вигляді карточки необхідно подати свідоцтво про народження, документи, що підтверджують особу батьків особи, яка подала на паспорт.
Внутрішні паспорти старого взірця та нові ай ді-картки в Україні видаватимуть паралельно. Це триватиме допоки Верховна Рада не внесе зміни в законодавство. Для людей, що вже мають паспорти громадянина України, не передбачена процедура отримання ай ді-картки. Крім того, без пластикового паспорта залишаться і підлітки в тих районах, де ще нема апаратури для виготовлення такого документу.
Ужгородський національний університет підписав угоду про співробітництво з Карловим університетом, найбільшим чеським вишем, який займає високе місце у міжнародних рейтингах. Заснований у тисяча триста сорок восьмому році, Карлів університет найстаріший у Центральній Європі. Тут навчається понад п'ятдесят тисяч студентів. У рамках співробітництва між Ужгородським та Празьким університетами передбачено цілий ряд форм співпраці, зокрема обмін студентами та викладачами. З нагоди підписання угоди колектив УЖНУ урочисто присвоїв звання почесного доктора наук УЖНУ ректору Карлового університету Томашу Зімі.
Карловий університет – це університет, який входить в півтора відсотка найкращих університетів світу, тобто згідно з міжнародним рейтингом. Ми будемо співпрацювати, і це передбачено угодою в багатьох галузях. Це обмін студентів, студентами, це обмін викладачами, це стажування викладачів, це е, спільні е, подання наукових проєктів у різних видах конкурсів європейських, світових, партнерських, прикордонних і так далі.
Fakulty Univerzity Karlovy již řadu let spolupracují s fakultami v Užhorodě.
Факультети Карлового університету із міста Жадулец співпрацюють із факультетами в Ужгороді.
A spolupráce se úspěšně rozvíjí a proto jsme se domluvili, že uzavřeme spolupráci na úrovni obou univerzit a věřím, že ta spolupráce, tak spolupráce v oblasti společenských věd, spolupráce v oblasti matematiky a fyziky a jsou zde společné vědecké projekty a publikace.
Співпраця успішно розвивається, і ми домовилися, що підпишемо угоду про співпрацю на рівні обох університетів. Це покращить процес обміну студентами та викладачами, а також поглибить наукову діяльність обох університетів. Співпрацюватимемо в галузях суспільних наук, математики, фізики. Також передбачається спільний суспільний проект. Обмін студентами відбуватиметься і в рамках програми «Еразмус».
Ті, хто хоче здобути освітньо-кваліфікаційний рівень бакалавра у дві тисячі шістнадцятому році, будуть змушені подавати виключно електронні заяви. Про ці та інші нововведення розповіли керівники УЖНУ, підбиваючи підсумки роботи за минулий рік. Серед досягнень – вісімнадцяте місце у рейтингу відкритості серед усіх вишів країни та перше з відвідуваності університетського сайту. Також минулого року УЖНУ здобув ліцензію на підготовку іноземців, тож у новому році очікують на абітурієнтів з країн-сусідів. У зв'язку з цим викладачів навчатимуть англійської мови та відремонтують старі гуртожитки.
Є інтерес до навчання іноземних студентів в нашому університеті, не лише країн близькосхідних. Це сприяє також навчанню, залученню до навчання в наш університет також студентів із Європи, тому що англомовні програми плюс мультикультурне середовище, воно є важливе для людей із Європи.
Одним із завдань, які ми поставили перед собою, це те, щоб з наступного навчального року залучати студентів з Угорської республіки для навчання в Ужгородському національному університеті. Саме з Угорської республіки. І якраз те, що ми будемо мати гарні умови для проживання, буде якимось, я думаю, додатковим аргументом для того, щоб вони вибрали наш вуз поряд з тими аргументами, про які ми сьогодні говорили на нашій, на нашому звіті.
дванадцятого січня – сторіччя від дня народження Золтана Баконія, провідного педагога та художника, засновника першої дитячої студії образотворчого мистецтва на Закарпатті. До цієї визначної дати колектив Палацу дитячої та юнацької творчості, а також рідні та учні знаного педагога ретельно готуються. Для учнів студії організували творчий конкурс «Мій мальовничий край». Заплановано видати альманах про життя та творчі здобутки знаного у краї митця. З нагоди сторіччя від дня народження Золтану Баконію встановлять меморіальну дошку. Також відбудеться вечір спогадів та виставка робіт колишніх вихованців студії.
Весь цей навчальний рік у нашому палаці проходить під егідою святкування такого визначного ювілею нашого славного педагога Золтана Степановича Баконія.
Ну, найперше, ми хочемо, щоб усі в палаці вихованці наші знали цю особистість, яку роль вона відіграла взагалі в нашому палаці, у позашкільній освіті в нашій області. І на заняттях проводимо такі тематичні заняття, де розповідаємо дітям про життя і творчість. Провели е, пленер, найдовший пленер на найдовшій алеї Липовій у нашому місті. Дуже було багато учасників. Потім ми зробили виставку після неї.
Подарунок до Різдва від закарпатських митців. дванадцять викладачів Закарпатського художнього інституту відкрили експозицію. Майже два десятка різних за жанрами робіт виставили у стінах закладу. Куратор тематичної експозиції – викладач інституту Василь Пал. Виставка триватиме до вісімнадцятого січня. Більше у наступному сюжеті.
Виставка цікава для студентів Закарпатського художнього інституту та коледжу мистецтв тим, що свої роботи представили різні покоління педагогів.
Вона показує такий певний зріст поколінь. Виставка цікава тим, що тут є не тільки представлений живопис, але й графіка, рисунок, ну, м'якими матеріалами, таке інше. Виставка тематично об'єднана, присвячена Різдву. Ну, що проявляється, кожен по-різному це зображує. Хтось зображує церкву, хтось натюрморт, хтось якусь на сакральну тематику, якісь конкретні такі об'єкти.
Експериментальну тематичну роботу, виконану ще кілька років тому, представив Антон Ковач. Для нього Різдво – особливе свято.
Цього року, зокрема, була така широка географія в різних районах Ужгородщини і Перечинщини, зокрема, де я мав можливість серед знайомих і рідних провести цю коляду. Ну, такі традиційні наші колядки, застолля. Поїхали до лісу, до Воєводину, там багато цікавих рекреаційних якихось моментів, різні такі фотосесії в колі рідних і на природі. Так що настрій був різдвяний, ті люди, яких ти рідко бачиш із роботи, в різдвяний час вони всі раді тебе бачити.
Ще напередодні Різдва в лекційній залі Закарпатського художнього інституту відкрили виставку робіт викладачів. Пейзажі, натюрморти, портрети – усе це можна побачити на полотнах молодих та знаних педагогів. Ініціатори вже думають над організацією наступної виставки.
Думаю, що нам вдасться організувати виставку до е, Великодня. Так само хочу е, організувати наших викладачів, чи коледжу мистецтв, чи інституту, і щоб вони теж прийняли участь у ще одній виставці, такій вже, хай би вона теж стала традиційною, це є великодна виставка цього, цьогорічна вже.
Подібні виставки згуртовують викладачів закладу та показують приклад студентам, які наслідують старших майстрів.
Нацбанк вводить в обіг пам'ятну монету, присвячену Закарпаттю. На аверсі монети розміщено малий державний герб України, логотип монетного двору Нацбанку та стилізовану композицію. На тлі гір Мукачівський замок, під яким рік карбування монети дві тисячі шістнадцятий. Праворуч лижниця на підйомнику, винні бочки, термальні джерела та зразок дерев'яної архітектури церква. Маса пам'ятної монети складе дев'ять з половиною грамів, всього в обіг запустять тридцять тисяч її примірників. Цим завершуємо, але вже працюємо над новим випуском, який в ефірі сьогодні о дев'ятнадцятій, тож залишайтеся з нами і до зустрічі.